Ми разом показуємо світу, що таке наша держава. Україна, яка бореться, Україна, якій може бути боляче, важко, але вона встає і продовжує йти до своєї мети. Україна, яка здатна тримати удар. Україна, яка здатна перемагати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Був справжнім чоловіком, люблячим батьком та хоробрим воїном. Так побратими описують захисника Романа Зеленського, якого провели в останню путь у Кременчуці. Деталі вже за мить.
Минула субота для кременчужан стала днем жалоби, адже до міста на щиті повернувся хоробрий воїн Роман Зеленський. У дві тисячі п'ятнадцятому році кременчужанин вступив до лав патрульної поліції Києва. Пізніше став частиною відділення тактичної підтримки. Разом з колегами він виконував критично важливі бойові завдання та був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У «Хрест хоробрих».
Ототожнення справжнього чоловіка – це чоловік з сильним внутрішнім стержнем, з чіткою такою державною позицією, патріот своєї держави, самовіддано завжди ніс і відповідальну службу, намагався допомагати людям. І от на початку повномасштабного вторгнення відразу вступив до лав нашого зведеного загону, володів такими чіткими лідерськими якостями,
Воїн брав участь в обороні Ірпіня. За час повномасштабного вторгнення воював на Харківському, Дніпропетровському, Запорізькому, Сумському, Луганському та Донецькому напрямках.
виконував бойові завдання по безпілотним літальним засобам, займався розвідкою, займався скидами, знищував ворога. Був переведений в двадцять третьому році на південне направлення, тобто там ніс службу, потім знову повернувся на схід. Зведений наш загін нашого підрозділу теж вже перемістився на сумське направлення, він один із перших туди вступив.
Однак це війна, і вона забирає найкращих. Під час виконання бойового завдання захисник отримав важке поранення голови. На жаль, Роман Зеленський відійшов у вічність двадцять другого серпня у лікарні. Попрощатися із хоробрим воїном до міського палацу культури прийшли його рідні, друзі та побратими.
Він завжди любив отримувати від життя все. Він не боявся нічого, він завжди йшов вперед, він завжди він любив, він і працював, і відпочивав, і займався спортом. Я не знаю, коли він це все успівав, але він завжди був перший, хто, можна так сказати, за любий двіж. Він перший, хто поїхав, ворвався на війну з самого початку. Ну, і, на жаль, і зараз перший.
Вічна слава Роману Зеленському. Його ім'я навіки залишиться в пам'яті нашого народу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ще одна непоправна втрата для Кременчука. Сьогодні кременчужани провели в останню путь хороброго захисника Євгена Перестенка. На прощанні були наші журналісти.
Сьогодні Кременчук провів в останню путь славного сина українського народу, справжнього героя, солдата, гранатометника стрілецького відділення Євгена Перестенка. Вірний військовій присязі та українському народові, він мужньо виконав свій військовий обов'язок, віддавши життя за Україну, її свободу та незалежність.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим в російсько-українській війні солдатом Перестенко Євгеном Миколайовичем тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, мав матір, дружину та сина. Призваний на військову службу під час мобілізації десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду гранатометник стрілецького відділення. Загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області.
Євген Перестенко лишив по собі глибокий слід у серцях людей, які мали честь знати його і познайомитись з його мужністю та самовідданістю. В пам'яті кожного захисник залишиться доброю та світлою людиною, яка завжди могла підтримати та допомогти.
Хлопець він був дуже доброзичний, гарний, дуже людина позитивна, дуже хороша людина. Дуже тяжко ж. Хлопці гибнуть.
Подвиг Євгена Перестенка завжди нагадуватиме нам про ціну свободи і мирного спокою. Ми пам'ятатимемо про нього як про справжнього героя. Вічна пам'ять захиснику. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує виконувати замовлення наших оборонців, забезпечує їх необхідною технікою та обладнанням, наближаючи перемогу. Що сьогодні отримали військові, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Вчасно виявити і зупинити ворога на передовій – одне з найважливіших та водночас найважчих завдань. Тому, аби наші захисники могли навіть уночі бачити окупантів і ефективно їх нищити, Кременчук передав військовим тепловізійні монокуляри.
Сьогодні одному з підрозділів Національної гвардії, який виконує завдання за призначенням, передаємо тепловізійні комплекси для того, щоб хлопці бачили ворога, щоб мали можливість попередити про його атаки, які, на жаль, постійно відбуваються на позиції наших бійців. Ну і виконували всі ті завдання, які перед ними ставить Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський і командування відповідного напрямку.
Віталій Олексійович, велика подяка всій нашій територіальній громаді міста Кременчука за надану допомогу. Ми дійсно будемо ці прилади використовувати для того, щоб завдати максимальної шкоди нашому противнику і ворогу. Дуже велике дякую і разом до перемоги.
Так.
Усі кременчужани, усі платники податків – це ті, завдяки кому місто має можливість закупляти необхідну для військових техніку та прилади. Продовжуємо в тому ж дусі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зранку двадцять шостого серпня уся мапа України була червоною. Вибухи пролунали в багатьох містах. Цю атаку вже назвали однією з наймасованіших. Є влучання по цивільних об'єктах і житлових будинках. І, на жаль, є загиблі та поранені. Усі подробиці за мить.
двадцять шостого серпня міста України здригнулись від вибухів. Окупанти ще від ночі запустили десятки шахедів. Росія здійснила чергову масовану ракетну атаку на Україну. Вибухи лунали в багатьох містах та областях. Є пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Національна енергетична компанія «Укренерго» запровадила екстрені відключення електроенергії. Ворог застосував близько ста ракет та стільки ж дронів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Це був один з найбільших ударів, комбінований, як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово.
Як зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, п'ятнадцять областей постраждали сьогодні внаслідок російської масованої атаки. Тож, що відомо станом на зараз? Київ. Пошкоджено понад тридцять приватних будинків, відкрито триста пунктів незламності. Також пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Дамба Київської ГЕС критичних пошкоджень не зазнала. Полтавщина. Зранку стало відомо про перше влучання. Окупанти поцілили по промисловому об'єкту. Через атаку травмовано п'ятеро людей. Також уламками Б П Л А пошкоджено приватний будинок в Лубенському районі. Поранено жінку. Загалом повітряна тривога у Полтавській області тривала понад чотирнадцять годин. Луцьк. Обстріл об'єкта критичної інфраструктури та житлових будинків. Одна людина загинула, п'ятеро отримали травми внаслідок ранкової атаки. Дніпропетровщина. Пошкоджені з десяток будинків, два зруйновані, одна людина загинула. Запорізька область. Зруйновано майже двадцять житлових будинків. Загинув чоловік, сімдесятиоднорічна жінка поранена. Одещина. Щонайменше дев'ять приватних будинків пошкоджено. Є поранені, серед них діти. Львівщина. Вражено кілька енергооб'єктів. Травмованих та загиблих немає. Житомирська область. Постраждали житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Одна людина загинула, є поранені. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Україна відповість на сьогоднішній масований обстріл Р Ф. Також він наголосив, що чергова масована атака ще раз доводить, що для перемоги Україні потрібні далекобійні можливості та зняття обмежень на удари по військових об'єктах ворога. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Цієї суботи нагородили переможців щорічного загальноміського конкурсу вишиванок «Вишиваний Кременчук». Детальніше про учасників та їхні роботи розкажуть наші журналісти.
Символічно саме двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, у Кременчуцькій міській художній галереї нагородили переможців щорічного конкурсу «Вишиваний Кременчук». Кожна робота унікальна. Кожна робота – це окрема історія, яка вартує уваги і визнання. Тому всі учасники отримали свої дипломи, солодощі та приємні подарунки.
Вітаємо вас. Ви вперше приймаєте участь в конкурсі? Другий. І це вже друга грамота диплом. Так, ну, так тримати.
У Кременчуці такий конкурс проводять уже протягом багатьох років. І зараз, коли окупанти просто випалюють все українське, ми в той час сміливо вдягаємо сорочки, вишиваємо рушники та виготовляємо ляльки-мотанки, вкотре доводячи, що ворог скоріше зуби об нас зламає, аніж змусить забути, хто ми є насправді.
Дуже багато учасників, які представляють свої роботи етнічного, національного спрямування, а також старовинні вишивки, які зберігаються у їхніх родинах. У сьогоднішні дні це надзвичайно важливо, тому що українська вишивка дозволяє нам відчувати свою ідентичність, свою національну приналежність до роду українців.
Тішаюся тим, що саме в День Незалежності нашої держави маємо можливість гуртуватися, підтримувати, насолоджуватися, популяризувати і закохувати людей в наше традиційне українське. Бо ми українці, і ми вартуємо те, щоб весь світ дізнався про те, що є країна, є люди потужної сили.
Кропітку роботу майстринь оцінили об'єктивно. Переможців обирало журі, а також пересічні кременчужани, які могли голосувати за той чи інший виріб онлайн.
Представляла чоловічу вишиту писану сорочку на чорній тканині технікою штапівка. Сподівалася, що переможу, бо дуже подобається моя сорочка. Вже планую, що буду вишивати наступним разом.
Дякуємо всім, хто долучився до участі в конкурсі «Вишиваний Кременчук». Підтримуючи такі добрі традиції, ми зберігаємо та примножуємо нашу культурну та історичну спадщину. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Нещодавно для активної молоді з числа учнівського та студентського самоврядування пройшов захід «Молодіжна патріотична платформа», організований молодіжним парламентом Кременчука спільно з міською владою. Як все пройшло, бачили наші журналісти.
Молодіжна патріотична платформа – захід, спрямований на виховання свідомих громадян, зміцнення патріотизму та підтримки морального і фізичного здоров'я молоді. Цьогоріч він об'єднав більше двадцяти активних кременчужан з числа учнівського та студентського самоврядування.
Це такий традиційний захід цього року в зв'язку з ситуацією напруженою він проходив один день, але це не змінює суті того, що ми хотіли. Да? Ми говоримо про Патріотизм, а ми не говоримо про те, як в книжках написано, або в сайтах, або розумні історики. Да? Ми говоримо про сучасність, про молодь, яка живе зараз в умовах війни, про той розвиток і патріотизм, який є на сьогодні в такому виді. Тому це дуже важливий захід для того, щоб молодь переключилася, переосмислила, зарядилася і могла вже в новий навчальний рік рухатися з новими силами, енергіями і робити ті зміни, які вона, саме молодь, має робити в сучасному світі.
Міська влада Кременчука традиційно підтримує проведення подібних заходів, адже вони сприяють формуванню активного, а головне свідомого покоління молоді. На відкриття патріотичної платформи завітав і міський голова Віталій Малецький.
Ця сила українців, вона потужна, вона подолає будь-які негаразди і будь-які вороги усвідомлять, що вони неправильно вчинили, коли прийшли на нашу землю. Чекаємо результатів форуму, чекаємо ваших дописів в Фейсбуці, вашого бачення, ваших е, висновків щодо того, що тут говорили, як говорили і як нам треба далі розбудовувати нашу незалежну Україну.
За один насичений день хлопці та дівчата брали участь у лекціях, воркшопах та панельних дискусіях на тему патріотизму, волонтерства, популяризації українського контенту та ще багато цікавих і важливих речей. Окрім теоретичних знань, молодь навчилась робити ляльку-мотанку своїми руками, пройшли навчання військовій справі та займались йогою. На завершення дня відбулась неймовірно атмосферна музична програма, під час якої усі учасники об'єднались, співаючи українські пісні. Усі спікери – це досвідчені та патріотично налаштовані кременчужани, які поділились своїми думками та досвідом.
В моєму розумінні патріотизм – це не тільки гасло, це стан душі. І я б дуже хотіла, щоб ви той стан піднімали, піднімали і запалювали вокруг себе інших людей, бо, на жаль, в нашому суспільстві є ще проблеми, дуже багато їх, і треба доносити ту краплинку, доносити інформацію і бути гідним прикладом патріотичної, гарної людини, українця.
Це наше майбутнє, і я розумію, що коли за підтримки Віталія Олексійовича ми почали десь років сім-вісім тому їздити по школах, показувати, розповідати, що таке Майдан, що таке АТО, що таке майбутнє України і за що ми боремося, і за що була Революція Гідності, то я думаю, що ті хлопці, які нас уважно слухали і змогли якось нас сприйняти нормально, вони зараз взяли вже зброю і захищають Україну.
Радіємо, що молоді кременчужани такі свідомі та активні. Учасники поділились, що цей захід для них – можливість не лише поглибити свої знання про патріотизм і громадську активність, але й знайти однодумців та втілити власні ідеї в реальність.
Треба заохочувати молодь до патріотизму, треба заохочувати молодь До кардинальних змін, до кардинальної українізації. Я вважаю, що такі заходи дуже корисно проводити для молоді, тому що вони виховують патріотизм у молоді, тому що вони об'єднують молодь, тому що вони наставляють молодь у подальшому житті. Дуже хочу подякувати організаторам за такий процес, за таку організацію. Дуже все чудово, просто на вищому рівні.
На мою думку, ця організація, вона надзвичайно підбурює молодіжний дух нашої сучасності. А наша юна кров, вона бурлить, слухаючи настанови і поради дорослих щодо того, як вони пройшли цей шлях. І, звичайно, наш шлях, він відрізняється від їхнього. Але чуючи, як вони діляться з нами своїми переживаннями і те, як вони його проходили, як вони долали свої труднощі, ми розуміємо, що в наших силах подолати наші. Ми розуміємо, що саме на наших плечах тепер майбутнє нашої держави. Дякуємо молодіжному парламенті за те, що надають нам такі чудові можливості розвивати цей наш молодіжний патріотичний дух. Це надзвичайно надихає.
Організаторами заходу традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Для всіх поціновувачів швидких шахів у Кременчуці відбувся бліц-турнір з нагоди Дня Незалежності України. Які баталії відбувалися в освітньому хабі «Інша освіта», дізнайтесь далі.
Днями у Кременчуці відбувся шаховий бліц-турнір з нагоди Дня Незалежності України двадцять двадцять чотири. Змагання проходили в освітньому хабі «Інша освіта» за організації Федерації шахів міста Кременчука.
Це вже не перший рік, це вже ми, ми кілька років співпрацюємо. Вони раді нас вітати. Ми теж раді, що в такому хабу «Інша освіта» тут в торговому центрі ми можемо в хороших умовах проводити змагання. Сьогодні тридцять чотири учасника, передбачені кубки, медалі, будуть грошові призи, доволі багато нагород, більше десяти нагород у нас буде різних, різні категорії, є серед жінок, є серед дітей.
Такі тематичні турніри неабияк привертають увагу усіх поціновувачів шахів, адже завдяки ним гравці різних рівнів можуть спробувати власні сили.
Хотіла поздоровити всіх нас, українців, з таким днем великим, днем Днем Незалежності, і побажати найшвидшої перемоги всім нам. Дуже швидкий турнір, але дуже цікавий.
Виходить на новий рівень, тобто перейняв опит львівської школи шахової. Тому місто Кременчук дуже гарно буде розвиватися в цьому напрямку. Маленькі діточки, багато людей грають. Дуже це виглядає приємно.
Дуже мені подобається грати в такі тематичні турніри, дуже цікаво, більше практики. Буду старатися якісь призи отримати.
Вітаємо усіх призерів турніру та бажаємо і надалі покращувати рівень своєї майстерності. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі традиційно віряни різних конфесій піднесли свої молитви до Бога, аби попросити миру та скорішої перемоги для України. Деталі вже за мить.
Вже традиційною стала зустріч вірян, представників різних конфесій на площі Перемоги задля спільної молитви до Бога, аби він захистив український народ та подарував довгоочікуваний мир на нашій землі.
Настав той час, коли ми знову можемо зібратись разом і славити нашого Господа, вклонятися Йому і словом, і молитвою, перебуваючи в Його присутності.
Молились за припинення вогню, за перемогу та за здоров'я і спасіння життів наших мужніх воїнів.
І нині, владико, почуй нас, що мовить тобі. Міцни силу Твою побожний народ наш український, благослови наші справи, принось славу нашу на перемогу над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну, збережи військо наше, пошли ангела Твого.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Ми молимось і віримо, що увесь цей жах невдовзі закінчиться. Ми відбудуємо нашу країну і зробимо все, щоб ми та наші нащадки жили у мирній та процвітаючій державі.
Нехай в Україні буде достатньо засобів та захисту наших територій. Нехай жодна зброя ворога не буде та, що зроблена проти нас, не буде мати успіху. Підкріпи бойовий дух наших воїнів-українців і посили страх у серцях наших ворогів. Хто пішов на нас зі зброєю одним шляхом, нехай тікає сьома шляхами. І нехай буде тобі слава за нашу перемогу. Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь.
Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто рятує та допомагає нашим людям. Дякуємо всім, хто віддано працює заради збереження життя. Слава всім, хто воює. Слава Україні!